Вітаю глядачів Політека Ньюс. Я Катерина Шумило, Володимир Фесенко сьогодні з нами. Пане Володимире, одразу вам запитання. В ЗМІ знову з'явилася інформація про те, що мер Харкова Геннадій Кернес начебто помер. Його близьке оточення, в тому числі і сини, говорять про те, що це фейк, і саме так виглядає боротьба за владу. Чому навколо Кернеса та Харкова така зосереджена увага, і чи може ця боротьба за владу перерости в щось ще більше?
Ну, чому така увага? Тому що Кернес за останні 10 років став ключовою фігурою харківської політики, а ще більше харківської влади. Він ключовий елемент влади. По суті, навіть враховуючи, що там були і інші впливові фігури, особливо в бізнесі, там Ярославський, Фельдман і так далі. Да, і були різні політичні сили, які теж могли впливати на ситуацію. Але все ж таки ключовою фігурою став саме Кернес. Він ключова ланка, я б сказав, такої особливої політичної системи Харкова. І якщо зараз цієї ланки раптом не стане, то ця система, вона або буде зруйнована, або вона буде потребувати капітального ремонту і точно вже не буде от цієї монополії влади, цієї владної піраміди, на вершині якої був Геннадій Кернес. Виникне більш плюралістична, більш конкурентна ситуація в політичному середовищі Харкова. І, можливо, доведеться утворювати різні коаліції для того, щоб Харків вже керувався не однією людиною і його командою, а у владі була коаліція, до якої входили представники різних політичних команд. І команда Кернеса, тому що без неї просто неможливо буде керувати Харковом, тому що вона фактично адміністративно впливає зараз на Харків. Но там можуть бути представники інших політичних сил і нові ключові фігури, і пані Світлічна, можливо, Фельдман, подивимось. Безумовно, наскільки я знаю, на цю ситуацію вже впливають представники президентської команди. Давайте не забувати, на ситуацію в Харкові впливав, впливає, буде впливати дуже впливова людина, вибачте за тавтологію в Україні, вибачте за тавтологію, але дуже впливова людина в Україні – це міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Він харків'янин, у нього є впливи, інструменти впливу в Харкові, і за деякою інформацією навіть люди близькі до нього можуть бути і в списку блоку Кернеса. От як це не парадоксально, тому що свого часу була ворожнеча між Аваковим і Кернесом дуже остра. Тому от ключові фігури, які будуть, і сили, які будуть впливати на ситуацію в Харкові в будь-якому випадку. І ситуація стане більш конкурентною.
От чи буде вона конфліктною, гострою? Може бути, ризики є, але думаю, що все ж таки спробують різні впливові фігури знайти достатньо компромісні варіанти. Ну, якщо там буде дійсна ситуація, якщо Кернес не зможе стати мером чи керувати містом, тоді будуть шукати компромісні варіанти. А якщо раптом виникне необхідність проведення дочасних чи повторних виборів мера Харкова, тоді ситуація буде дуже конкурентною. Буде, я думаю, що мінімум 3-4 претендента на цю посаду, у кожного з яких будуть шанси на перемогу.
Ну що ж, будемо тоді спостерігати за цими подіями. Пане Володимире, дякуємо, що знайшли час прокоментувати цю дуже важливу новину. Володимир Фесенко був нашим гостем. Дякуємо, що дивились нас, та не забувайте підписатися на Політека Ньюс.